Ти прекрасна дівчина, як світанок, Твої очі — зірки у небі ясному. Ти зачаровуєш ти кожним рухом, словом, І світу весь світяться твої сни. Ти, як сонця промінь у день холодний, ти, як дощ, що все оживить враз. Ти, як пісня, що лунає дзвінко, І завжди у серці моєму раз. Посмішка твоя, мов весняний вітер, що приносить щастя й тепло у дім. Ти така неземна, і ніщо не зможе це світло згасити в тобі назавжди. Ти, як сонця промінь у день холодний, ти, як дощ, що все оживить, оживить враз. Ти, як пісня, що лунає дзвінко, і завжди у серці моєму раз. Ти та, кого я шукав уві сні, я наяву мріяв про тебе. Ти наче вогонь і вода, ти, мов незабутнє літо для мене. Ти, як сонця промінь у день холодний, ти, як дощ, що все оживить враз. Ти, як пісня, що лунає дзвінко, і завжди у серці моєму раз. О.